Лускунчик і мишачий король. Скорочено. Новорічний вечір. Напередодні Нового року дітям радника медицини Штальбаума від ранку й до самого вечора не дозволяли заходити до вітальні, а особливо до сусідньої з нею зали. Фріц і Марі сиділи в куточку маленькій задній кімнатці, аж поки почало смеркати. Ніхто не приніс лампи, як завжди в таку пору, і їм стало трохи лячно. Фріц пошепки, мов велику таємницю, розповів меншій від себе сестрі, їй було тільки сім років, що він ще зранку чув, як у замкненій вітальні і залі щось шурхотіло, товклося й тихо стукало. А крім того, недавно в сінях майнув невисокий чоловік з великою скринькою під пахвою. Фріц добре не роздивився на нього, але був певен, що то не, не хто інший, як їхній хрещений батько Дросельмаєр. Марі з радощів заплескала в долоні й вигукнула: «Ох, якби знати, що для нас цього разу замайстрував хрещений!» Старший радник суду Дросельмаєр був дуже непоказний чоловік. Низенький, худий, обличчя геть зморщене, замість правого ока великий чорний пластир, на голові ані волосини, через що він носив дуже гарну білу перуку. Вона була скляна й напрочуд майстерно зроблена. Хрещений на все був великий майстер, навіть розумівся на годинниках і вміг сам їх робити. Хрещений завжди приносив у кишені щось цікаве для дітей, то дерев'яного чоловічка, що вмів кумедно водити очима і вклонятися, то скриньку, з якої випурхувала пташка, то ще щось. Ну, а на Новий рік він щоразу майстрував якусь особливу гарну іграшку. На ті іграшки він витрачав багато часу й праці, тому батьки, коли минало свято, дуже берегли їх. Отже, Марій вигукнула: «Ох, аби знати, що для нас цього разу змайстрував хрещений!» Фріц сказав, що то буде фортеця, в якій маршируватимуть і муштруватимуться чудові солдати. А тоді надійдуть інші солдати і нападуть на фортецю, але ті, що всередині, хоробро вдарять із гармат, аж гук піде навкруги. «Ні-ні», – перебила брата Марі, хрещений розповідав мені про гарненький садок з великим озером, де плавають білі лебеді з золотими стрічками на шиї і співають чарівних пісень. А з садка виходить дівчинка, підступає до озера, кличе лебедів і годує їх солодкими марципанами. Лебеді не їдять марципанів, не дуже ввічливо перебив її Фріц, і хрещений не зробить цілого озера. Та яка нам користь від його іграшок?
І діти знов почали гадати вголос, що вони цього разу отримають на Новий рік. Марі сказала, що мамзель Трутонька, її велика лялька, дуже змінилася, стала така незграбна, раз по раз падає на підлогу, і від того в неї все обличчя потовчене. А, а вже про її вбраннячко годі й згадувати, де там воно буде чисте. Хоч свари, хоч не свари її, нічого не помагає. А Фріц сказав, що в його стані бракує гарного гнідого коня, і взагалі в його війську бракує кавалерії. І татові це відомо. Як бачимо, діти знали, що мама і тато купили їм усі ті чудові подарунки, які вони замовили, але знали інше, що їх принесе Дід Мороз, добрий, щедрий Дід Мороз. Як гарно, що є новорічне свято! Марі задумливо принишкла, а Фріц усе мурмотів. Як би мені хотілося гнідого коня й гусарів! Тим часом зовсім смеркало. Діти сиділи, притулившись одне до одного, і не зважувались більше вимовляти жодного слова. Їм ніби вчувався якийсь шурхіт, якась далека чудова музика. Раптом на стіну впав пучок променів. Дзелень, дзелень! Срібним голосом заспівав дзвіночок. Двері розчинились, і з вітальні линув цілий потік світла. Ох, тільки й вимовили діти, завмерши в порозі. А, на віталь... а з вітальні до них вийшов тато й мама. Взяли їх за руки й сказали: «Заходьте, любі дітки, заходьте й погляньте, які подарунки приніс вам Дід Мороз». Подарунки. Прошу, ласкавий читачу або слухачу, пригадай своє власне останнє новорічне свято. Пригадай, як гарно була оздоблена ялинка, які чудові подарунки були там для тебе приготовані. І ти уявиш, як заніміли з дива і радощів діти, які засяяли в них очі, як засяяли в них очі. Аж за якусь хвилю Марі глибоко відітхнула і сказала: «Ох, як гарно, як гарно!» А Фріц нічого не сказав, лише кілька разів підскочив угору. А скакати йому був великий майстер. Видно, цілий рік були чемні і слухняні діти, бо ніколи ще Дід Мороз не приносив їм стільки пречудових подарунків, як цього разу. Велика ялинка посеред вітальні була рясно обвішана золотими й срібними яблуками, а на кожній гілячці, наче пуп'янки й квітки, вабили око обцукровані мигдалеві горіхи, барвисті цукерки й інші ласощі. Проте, мабуть, найбільшої краси ялинці додавала Сотні маленьких свічок, що мов зірочки поблискували в її темному вітті. Ялинка променіла ними і привітно запрошувала дітей натішитися її квітками та плодами, а навколо неї чого тільки не було. І все яскравіло, мінилося різними кольорами, все було таке гарне, що й годі описати. Марі побачила ляльку. Вел... Маленьке, зграбне кухонне начиння, але найдужче її втішила шовкова сукенка, обшита яскравими стрічками. Вона висіла на вішалці якраз перед очима Марі, так що її можна було оглянути з усіх боків. І Марія оглядала її з усіх боків та раз по раз вигукувала: «Ох, яка гарна, я, яка мила сукенка! І мені дозволять її надягти. Напевне, дозволять». Фріц тим часом уже три або й чотири рази об'їхав навколо ялинки на новому гнідому коті, коні, якого він справді побачив на прив'язці біля столу з подарунками. «Ну й дикий огир», – сказав він, злазячи нарешті з коня. «Та нічого, я його вкоськаю». Потім він облаштував огляд новому ескадронові гусарів. Усі вони, як один, були вбрані в чудові червоні мундири, шиті золотом, усі мали срібну зброю і сиділи на таких білих, аж блискучих конях, що, здавалося, неначе ті коні також зроблені з щирого срібла. Трохи заспокоївшись, Фріц і Марі хотіли вже сісти й переглянути подаровані їм книжки. Ті книжки лежали розгорнуті, і обоє зразу побачили, що барвисті квитки, захоплені грою діти і всякого віку люди в них так природно намальовані, наче вони живі й справді розмовляють. Отже, Фріц і Марі якраз хотіли взяти до рук тих чудових книжечок, коли знов пролунав дзвоник. Вони здогадалися, що тепер їм покаже свої подарунки хрещений, і кинулись до столу під вікном. Досі той стіл був запнутий завісою, а тепер її швидко відсунули. Ох, що діти побачили! На зеленій, усіяній барвистими квітками галявині стояв пригарний замок із безліччю дзеркальних вікон і позолочених вежок. Задзвеніли дзвіночки, двері й вікна повідчинялися, і стало видно, як у залах гуляють маленькі чоловіки і жінки в капелюхах, і з перами, і в сукенках з довгими шлейфами.
У найбільшій залі, що була неначе охоплена полум'ям, так багато свічечок світилося там у срібних свічниках. Під музику дзвонів танцювали діти в коротеньких курточках і піджачках. У вікно раз по раз виглядав добродій у ясно-зеленому плащі, привітно махав рукою і знову ховався. І навіть сам хрещений Дросельмайер, тільки не набагато більший за татків великий палець, коли-неколи з'являвся внизу коло брами і знов заходив до замку. Фріц, спершись ліктями на стіл, довго дивився на чудовий замок і фігурки, що танцювали і прогулювались в ньому, і врешті мовив: «Дядечку Дросельмайер, а можна й мені зайти в замок?» «Ні, не можна». Та й справді, що той Фріц вигадав? Як би він зайшов у замок, що, що увесь з усіма своїми позолоченими вежками був нижчий за нього? Фріц і сам зрозумів це. Він ще трохи подивився, як чоловіки і жінки так само ходять туди й назад, як діти так само танцюють, добродій в ясно-зеленому плащі виглядає в те саме віконце, а хрещений Дросельмайер виходить за браму і нетерпляче сказав: «Дядечку Дросельмайере, вийдіть хоч один раз в іншу браму». «Не можна, голубе», – відповів старший радник суду. То нехай той добродій в ясно-зеленому плащі, що так часто визирає у вікно, прогуляється з іншими чоловіками і жінками. Не можна, знов відповів старший радник суду. Ну, то нехай діти повиходять зі зали, я хочу роздивитися на них. Нічого цього не можна, сердито відповів старший радник суду. Яким уже механізмом змайстрований, такий він і має лишитися, його не переробиш. Он як, протягливо мовив Фріц. Нічого не можна. Слухайте, дядечку Дросельмайере, якщо мені, якщо ваші вичепуровані чоловічки в замку можуть тільки робити весь час одне й те саме, то вони нічого не варті, і мені нудно дивитися на них. Не те, що мої гусари. Ті не замкнені в домі, а можуть рухатися і вперед, і назад, куди я схочу. Він відбіг від столу з подарунками і повів у бік свій ескадрон гусарів на срібних конях. Вони мчали вперед, звертали вбік, рубали ворога шаблями і стріляли в нього, скільки Фріцові душа бажала. Марі також тихенько відійшла від столу, бо їй швидко набридли прогулянки й танці ляльок у замку. Але вона була дуже добра й чемна дівчинка, тому не хотіла ображати хрещеного, як її брат. Старший радник суду невдоволено сказав батькам: «Діти не розуміються на таких мистецьких речах. Я запакую і заберу назад свій замок».
Але мати підійшла до столу і попросила, щоб він показав їй, як той замок зроблений всередині, всі ті дивовижні хитромудрі коліщатки, що рухають ляльок. Дросельмаєр заходився показувати, і поки він розібрав і знову склав свою іграшку, до нього повернувся веселий настрій. Луїзі мати звеліла надягнути святкову сукню. Та коли настала черга й Марії надягати свою шовкову сукенку, вона сказала, що воліла б ще трохи помилуватися нею так, біля ялинки. Лускунчик. А насправді Марі тому не хотіла йти від ялинки, що побачила там те, чого раніше не помічала. Коли Фріц забирав своїх гусарів, які вишикувалися під самим віттям, на видноті опинився прецікавий маленький чоловічок, що стояв тихо й скромно, немов спокійно чекав, коли надійде його черга. Чоловічок таки справді був прецікавий, хоч не вдався ні зростом, ні поставою, трохи задовгий кремезний тулуб не дуже пасував до коротких тоненьких ніжок, і голова була завелика. Одне слово, чоловічок був не вельми вродливий, зате надолужував на вбранні. Зразу було видно, що він освічений і має добрий смак. Він був одягнений у гарний бузкового кольору доломан із білими позументами і ґудзиками, і в гусарські ритузи. А, а такі чобітки, як у нього, навряд чи б довелося коли взувати будь-якому студентові або й офіцерові. Вони так щільно облягали його тендітні ніжки, наче були намальовані на них. Смішно було тільки, що він не такий ошатний костюм та накинув тісний, лубкий, досту дерев'яний плащ, а на голову натяг незугарну шапочку, наче в рудокопа. Але ж хрещений он теж носить такий плащ, що страшно й глянути, і не кращу шапку, подумала Марі, а сам який милий. І все ж таки їй здалося, що якби навіть хрещений одягся так ошатно, як цей чоловічок, він не був би такий гарний. Маленький чепурун сподобався їй з першого погляду. Та аж тепер, добре приглянувшись до нього, вона помітила, що в нього ще й на диво добродушне обличчя. Ясно-зелені витрішкуваті очі аж світилися ласкою й привітністю. Дуже личила чоловічкові біла гарна причесана ватяна борода. Завдяки їй ще дужче впадала в око мила усмішка, що цвіла на його червоних устах. Далі вам потрібно прослухати аудіотекст.
За Q R-кодом. Дива. У вітальні радника медицини праворуч від дверей під довгою стіною стояла висока шафа із заскленими дверцятами. Там діти клали всі ті тут чудові подарунки, які вони отримували кожного нового року. Луїза була ще зовсім мала, коли батько замовив ту шафу дуже доброму столяреві, і той виставив у неї такі прозорі шибки і взагалі зробив усе так майстерно, що іграшки, коли вони лежали за, ни-, за тими шибками, здавались чи не кращими і привабливішими, ніж у руках. У найвищій шухляді, до якої Марії Фріц не діставали, зберігалися мистецькі витвори, а в двох нижніх Марі Фріц могла класти, що хотіла. Проте завжди випа-, виходило так, що Марі влаштовувала житло для своїх ляльок у найнижчій шухляді, а над нею Фріц розквартировував свої війська. Так було й сьогодні. Фріц поставив свої гус-, своїх гусарів зверху, а Марі внизу відклала вбік мам-, мам-, мамзель Трутоньку. Спорядила дуже гарно вмебльовану кімнату для нової ошатної ляльки і напросилася до неї в гості на цукерки. Час минав. Уже було недалеко й до півночі. Хрещений давно пішов додому, а діти все не відходили від шафи, хоч скільки мати нагадувала, що їм пора в ліжко. А й справді, мовив нарешті Фріц, бідолахи, він мав на гадку своїх гусарів, теж хочуть відпочити. Я ж бо знаю, що жоден із них не задрімає, поки я тут.